Всім привіт! Хочу поділитися думкою своєю. Також зробити коротенький огляд наушників toocki H69. Даних наушників на борту Bluetooth 5.3, підтримка більшості кодеків, аудіокодеків, також CBS не один лише, є і AAC і так далі. Також є, заявляється виробником, активне шумоподавлення. Ну, але це таке. Тут можна з ним трошки поспорити на ту тему. Наушники бюджетні. Наушники, можна сказати, і дешеві. В принципі. Кейс даних наушників має 30, 300 мА, а наушнички по 30 мА. Так. Приходять наушники ось такі фірмовому пакетику. Не в коробці, а отакого пакетику toocki. Так як toocki приходять кабеля, ну і все решту їхнє. Ну, у мене були, є на них огляд, і toocki вже трохи дорожчі, то вони вже приходять в нормальній коробочці. Що можна сказати по даних навушниках? Дані навушники на свою ціну дуже, навіть дуже класно грають. От комплектація, навіть інструкції нема. Маленький кабельочок Type-C на USB-A. І в пакетику отако ось такі навушнички toocki. Ось так. Сказано моделькою, яка моделька навушничків і скільки має зарядний кейс міліампер. Ось тако виглядають навушнички. Навушнички є напіввкладиші. Навушнички важать 6,9 грам, а разом із кейсом 40 грам. Кейс трошки такий прикольний, колбочка не, навіть не колбочка, а циліндрик такий незвичайний кейс. Отака підсвітка маленька зелена є. При заряджанні отут є порт на зарядку Type-C. Навушнички грають чисто, навіть досить голосні. Форм-фактор ось такий. На піввкладиші. Так.
Є бас, не глибокий бас, але бас присутній. Всі частоти відіграють. При звучанні тяжких композицій не виходить каса. Каша, вірніше, каса, кажу. Так що переходимо до тестування мікрофона, а далі для завершення відео.
Ось так пишуть мікрофони навушників toocki, моделька H69. Ось так буде вас чути при записі на диктофон або різних відеороликів на телефоні. Також десь приблизно вас буде чути співрозмовникам при телефонній розмові у приміщенні, тобто без різних додаткових перешкод для мікрофонів, тобто вітру, шуму вулиць, шуму машин і так далі. Зараз ви прослухали, переходимо до завершення даного огляду.
Так, ви прослухали, як працюють мікрофони. Далі зараз ми будемо, далі що можу сказати? Дані навушники я можу рекомендувати. Посилання на продавця я дам в описі. Бажано зайти перед покупкою до продавця, взяти, якщо є на даний момент купон, підписатися на магазин і купон. Там на долар купон він давав продавець. Зараз не знаю, але мав би бути, якщо є, то добре. Тоді ви купуєте навушники, не купуєте. Кидаєте дані навушники або в корзину, і тоді заходите в монети, розділ з монетами і шукаєте їх там. Там можна купити їх дешевше, і ще плюс знижка на монети, і плюс купон від продавця, якщо він на даний момент активний. На даний момент у продавця дані навушники коштують 276 гривень. Може бути 280, то таке. Коли ви дивитеся відео, я не знаю. Але дані навушнички я можу рекомендувати як перші навушники, як навушники просто десь для банально для доїжджання на роботу і так далі. Також для прогулянок і Прослуховування музики, перегляду фільмів. Так що, кому сподобався такий коротенький, непрофесійний огляд, прошу поставити вподобайку, підписатися на канал і написати якийсь коротенький відгук. Це допоможе каналу розвиватися. Для вас це безкоштовно, а для мене це натхнення для продовження зйомок і так далі. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!